Оця от неформальність, вона є конструктивною складовою стійкості України. І Україна продемонструвала інший стандарт підходу до стійкості, що можна випрацьовувати залізобетонну інституційну спроможність, починаючи від бомбосховища, завершуючи тим, що є чіткі політики. Але тоді у вас пляшкове горлишко, в тому ж суспільстві у вас в пасивній позиції. Потім ви виявите, що коли починається, неважливо, техногенна криза, або війна, або інший виклик, у вас навіть номерів телефонів нема. У бізнесу волонтерів, у волонтерів соціальних працівників, у працівників самоврядування і так далі. Бо найгірша ситуація в Україні в громадах була не там, де сварилися, не там, де конкурували, не там, де ворогували всередині себе різні групи, а там, де була байдужість. Найгірша ситуація там, де ворогували, там, де була політична конкуренція, там, де буквально віджимали бізнес один одного, знищували на виборах один одного тощо, вони принаймні знали один одного і знали, що очікувати. І коли кризова ситуація була, то частина переступала через себе і телефонувала і казала: слухай, сокиру війни закопуємо, тут води нема на районі, то ти там, у тебе є края, можеш забезпечити фуру води. А інший телефонує: слухай, тут треба вивезти у людини зі здоров'ям проблеми і так далі, у тебе ж є там зв'язки по медичній службі, поранених треба доставити в шпиталь. І все це вирішується неформально.